Російського футболіста ліквідували на Донбасі. Тульський Арсенал хотів підписати Зозулю. Та все про зйомки серіалу СМТ «Інгулець». Є реакція Поворознюка. Вітаннячко, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Верес оголосив про підписання двох легіонерів з Бразилії. Новачками стали двадцятишестирічний центрбек Жуліо Сезар та двадцятитрирічний атакувальний півзахисник Яго Сікейра Аугусто. Аугусто підписав з Вересом контракт на три роки, а Сезар проведе в Рівному наступний сезон на правах оренди. Верес підсилюється, чого не робив минулого сезону, що й безпосередньо вплинуло на те, що команда боролась за виживання. Так, вони підсилюються не зірками футболу, але, в принципі, навіть те, що вони збільшують довжину своєї лави запасних, це, безумовно, буде впливати на результати. Бо минулого сезону там вибував один гравець, все, його ніким було просто поміняти. Кривбас оголосив про підписання атакувального півзахисника Хрвої Іліча з Хапоеля Тель-Авів. Трансфер двадцятичотирирічного футболіста відбувся на правах вільного агента, і контракт з ним підписано на три роки. Зоря взяла в оренду двадцятичотирирічного бразильського захисника Джордана, повідомив журналіст Михайло Співаковський. У футболіста є досвід виступів у бразильській серії А. Вказано, що це буде оренда з опцією викупу. Крім того, півзахисник Максим Хлані, чий контракт із Зорею був розірваний в одноосібному порядку, зараз перебуває на перегляді у Варшавській Легії. вісімнадцятирічний бразильський центральний півзахисник Вітіньо перейшов у Дніпро один на правах оренди, повідомляє офіційний сайт клубу. Угода передбачає право викупу контракту, гравець отримає дев'ятнадцятий номер у новій команді. Крім того, за інфою славнозвісного Ігоря Бурбаса, дніпряни не домовились про продовження контракту з Назаренком і вирішили його маринувати, не підпускаючи до першої команди. Хлопак, я нагадаю, нещодавно підписав контракт з Поліссям, але він почне діяти лише взимку. І в мене лише одне питання: нащо так підсирати? В чому проблема? Хай покопає за вас. Принесе якусь користь. Окей, Назаренко зараз не в основі Дніпра, але в чому проблема? Нащо то робити? Ніколи не міг того зрозуміти. Нападник Ворскли Таулант Сефері відсутній на зборі команди, повідомляє Спорт точка ю а. одинадцятого липня Ворскла повідомила, що албанець приєднався до команди на зборі. Раніше віце-президент клубу Олег Лисак сказав, що гравець має дуже шикарну пропозицію з Еміратів і клуб готовий його відпустити. А нині ж сама полтавська Ворскла в Польщі і готується до зустрічі з грузинською Ділою у другому раунді кваліфаю Ліги конференцій. Нічого не чекаю від матчів Ворскли в Єврокубках, бо то марне Діло, а ось на старт У П Л, друзі, я чекаю. І на ці матчі вже можна зарядити на сайті наших друзів компанії Favbet. Компанія Favbet передала п'ятдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень для проекту «Армія дронів» від United двадцять чотири. А отже, беремо приклад із Favbet та підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
І крокуємо далі. Олексій Гай заговорив. Не те, що він до цього не вмів розмовляти, просто він висловився на дуже важливу тему. Нещодавно я зібрався з силами та перечитав своє інтерв'ю від вісімнадцятого року. Я побачив у ньому людину, яка щиро говорить те, що говорить, але при цьому щиро і глибоко помиляється. Сьогодні я не шкодую про те, що дав це інтерв'ю, а про те, що не помічав речей, які з двадцять четвертого лютого є однозначними для будь-якого українця. Я щиро перепрошую у всіх, хто вже в дві тисячі чотирнадцятому розумів, що ми ведемо війну з агресором, який хоче стерти з лиця землі наш народ. Хочемо ми чи ні, але маємо прийняти вибачення. База. Насправді вату треба максимально перевиховувати і перетягувати на наш бік, а не кенселити усіх підряд. Саме так, дурнів треба перевиховувати, а не давати деградувати далі. Гарна спроба, але роботу в шахті не дадуть. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна від учора перебуває у Мілані, повідомляє Туто Меркато Веб з посиланням на Туто Спорт. За даними джерела, він проводить перемовини з Інтером щодо трансферу Анатолія Трубіна. Інтер може дати п'ятнадцять мультів, це на двадцять мільйонів менше, ніж очікують отримати гірники. А Трубін, ну, Трубін поки у своєму стилі. Цікаво, скажімо так, реагує на різні події. Цього разу лишив комент під оголошенням трансферу Онана в ем ю. Захисник Жорді Альба офіційно став гравцем Інтера Майамі. Деталі переходу поки невідомі. Альба був у статусі вільного агента і гратиме за новий клуб під вісімнадцятим номером. По-моєму, вони праймову Барселону там збирають в тому Інтері. Ще Ін'єста ніби вільний агент на секундочку. Ну, словом, пощастило Кривцову, що на закаті кар'єри в таку банду потрапив. вісімнадцятого липня на Донбасі був ліквідований російський футболіст Станіслав Дорошенко. Окупанту було тридцять чотири роки. Він виступав на місцевому рівні у Павлівському районі Краснодарського краю, грав у футбол та мініфутбол. Партнери по команді та вболівальники називали його просто «Кабан». У місцевих змаганнях він більш ніж десять років, поки його не мобілізували восени двадцять другого. Ну які хороші новини нарешті! Не ці ваші трубіни, трансфери, переходи, телепули, а реально хороші новини. Ну що можна тут йому побажати цьому кабану?
Хай земля буде мазутою. Колишній нападник збірної України Роман Зозуля мав пропозицію від тульського Арсенала, повідомляє бомбардир. Вказано, що росіяни дзвонили тодішньому агенту Зозулі Володимиру Кузьменку і намагалися вмовити нападника переїхати в Тулу. Українець категорично, звісно, відмовився, хоча у клубі наполегливо запевняли, що всі пов'язані з політикою нюанси владнають і все буде нормально. Не здивуюся, якщо це були пранкери типу Лексус і Дімон. Ото в них нахабності, чувак кожного дня їх проклинає, а вони запрошують. Найсмішніша новина, яку я коли-небудь читав. Тому гайда до несмішної новини, друзі. Шоумен, телеведучий та актор Юрій Горбунов прокоментував інформацію про виділення тридцяти трьох і шести мільйона гривень на серіал під робочою назвою С М Т «Інгулець». Коротко і по ключовому пройдемось. Держава оголосила конкурс, а ми на нього відреагували. В самому конкурсі взяли участь близько ста двадцяти трьох компаній, перемогли п'ятдесят три, в тому числі з нашим проектом «Інгулець», який включає двадцять чотири серії. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Фахівці знають, що це дуже дешево і це невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Весь світ нам допомагає чим може, а ми в цей час за державні гроші, які повинні йти на все, що пов'язано з війною, знімаємо серіал, що сказати, молодці. Угу, це клятий сором. Р Ф виділяє мільярди доларів на інформаційну війну, на культурну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти, тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували. Клоун! Тобто серіал, сценарій якого стирений у русаків з Т Н Т, відповідь тим самим русакам на війну, ну ок. І ще одне, ви знаєте, хто у топ двадцять в українців на YouTube? Інтерни з Іваном Охлобистіним. Знаєте, хто це такий? Можливо, це відбувається, тому що в українців немає достойної альтернативи, немає тих комедійних серіалів, які можна дивитися, то ми будемо такі створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному та інформаційному фронті. Дивне уявлення у цієї істоти про культурний фронт. Тупий серіал для недоразвитих про бандюгана. За одне і черговий піар Поворознюка за державні гроші. Якщо культурний фронт, то знімайте хоч про культурних діячів, а не про товсте, крінжове бидло. Друзі, тут навіть немає що говорити. тридцять три мільйони на зйомку двадцяти чотирьох серій скаженого весілля. Коли за ці гроші можна купити, я не знаю, купу дронів, купу спорядження для З С У. Ну і звісно, якщо серіал С М Т «Інгулець», то куди ж без реакції папи. Якби мені заплатили тридцять три мільйони, щоб я знімав якийсь фільм, то я б за ці гроші на другий день роздав усім військовим і впевнений, що війна закінчилася би раніше. Я б це зробив, навіть якщо б за це мене посадили в тюрму. Але про це я ще не знаю, а навіть не знаю, звідки вітер дує. Крім того, Володимир Зеленський заявив, що звернувся до прем'єр-міністра з питанням заміни міністра культури Ткаченка. Хм? Чому б це? Друзі, це повний пінцет. І зараз буде мій невеликий спіч. Я просто не розумію, як люди Взагалі можуть собі дозволити, коли в країні війна, так позорно, бездарно і нахабно розпоряджатись і тирити кошти, котрі в тому числі нам в величезних обсягах передають наші партнери. Це по-перше. А по-друге, як можна просити тридцять три мільйони на якесь лайно, коли можна ці гроші виділити на Зе Се У? Всі ви знаєте і всі ви ознайомлені з роботами Горбунова. Всі ми знаємо, що якщо щось і буде випущено, то це буде повнісінький шлак. В цьому випадку ще й шлак про бандюків. Коли, блін, в країні війна. Ви з глузду з'їхали таку лажу про таку лажу знімати. Фільми про військових, не документальні, а більш художні. Фільми про відношення людей в сім'ях під час війни, про якісь круті історії, де людина пішла попри все там на фронт і зробила неоціненний вклад в нашу перемогу. Чому ви хочете зняти, бляха, дешеву комедію про бандюків? Це повний крінж, це мега сором. І я сподіваюсь, вся ця реакція суспільства зупинить це свавілля, інакше назвати й не можна. Друзі, напишіть свій коментар. Переконаний, він якось в цій історії допоможе, бо тільки об'єднавшись, ми можемо зупинити цей повний треш. Ну, після цього вподобаєчка, підписочка, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. Не дивіться лайно, дивіться трибуну. Гарного дня.